Українських прочан серед загиблих у Мецці немає, повідомляють у Духовному управлінні мусульман України. Ділянку, де сталася тиснява і загинули понад 700 людей, наші прочани пройшли трохи швидше, тож із ними все гаразд. Мусульманський світ і далі відзначає велике релігійне свято Курбан Байрам. Для дорослих це період роздумів про сенс буття, а для дітей час подарунків та веселощів. Ніч і день з тими, хто святкує, провела Марина Макущенко.
Курбан Байрам починається з розговіння. Напередодні свята ввечері після заходу сонця та після постного дня мусульманки починають ласувати солодощами та різними ситними наїдками. Фрукти лише початок, на небі зірки, на столі вже плов, шурпа, м'ясні салати. Після трапези нічні молитви та святкові приготування. Вдосвіта вже під повітряними кульками мусульмани знову моляться. Далі хто на танці, хто у справах. Для кримсько-татарських політиків зранку святе – то проповідь, по тому святою стає боротьба за свою землю.
Коли свята відбуваються на якомусь етапі випробувань, то завжди наступає такий період, коли ці випробування подолаються і потім ще більше становиться світла. Ми молилися сьогодні за те, щоб найближчим часом повернутися. Повернемося.
Українська група прочан до Мекки теж поїхала молитися за щасливе повернення. Вони і ритуал здійснили, і, на щастя, вижили. Аби не загубитися, делегація ходить лише під синьо-жовтим оберегом.
Вчера, когда мы были на Арафа, один брат из Казахстана, проходя около нашей палатки, на которой висел украинский флаг, несколько раз прокричал «Слава Украине!».
Водночас дружина цього прочанина святкує в Києві. Вона не сама. Під серцем дитина, у серці вдячність столиці за шанс розпочати життя спочатку зі своєю вірою та світоглядом.
Было угодно Богу, что мы переехали сюда, и вот у нас так сложилось, что скоро будет ребеночек.
Саме тут ліванець Джордж вперше почув Бога, приїхав сюди і 2 тижні тому прийняв іслам. Сьогодні його перший вихід у світ із новим іменем.
Мене звати Джордж, але тепер я Сулейман.
Із мечеті жінки по гостях, чоловіки до жертв.
Вот один барашка, вот и вот второй барашка.
Айдер теж кримчанин. У його сільському дитинстві були баранчики та не було традицій. Лише як переїхав до Києва, став ревним мусульманином.
Наш народ вот как бы потихоньку-потихоньку возвращается к своим истокам, к своей религии.
Він скооперувався з 16 родинами. Разом вони купили двох бичків та баранів. Собі залишать третину м'яса. Решта піде до переселенців, які теж змогли продовжити своє життя на новій батьківщині. Марина Макущенко, Роман Сукач, Дмитро Сапронов, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.